Привіт! Ласкаво просимо на наш канал. Цей тиждень я подорожую, а недавно я приїхав з подорожі з Німеччини. І я подумав, а чому б не зробити відео про те, скільки коштують подорожі і головне, як спланувати відпустку для родини з мінімальними витратами, щоб насолодитися відпочинком без перевитрат. Ми покажемо приклад подорожі для родини з чотирьох осіб, двоє батьків та двоє дітей, по США, розглянемо популярні місця серед іммігрантів та прорахуємо всі витрати. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Подорожі можуть бути дорогими, але є способи, як зекономити без втрати комфорту. Окей, давайте порахуємо, скільки може коштувати подорож до популярного місця, наприклад, до Орландо, Флорида, де можна відвідати такі місця, як Disney World та Universal Studios. Крок перший. Транспорт. Для подорожі ми виберемо подорож машиною як економний варіант. Якщо ви їдете, наприклад, з Нью-Йорка до Орландо, це приблизно тисяча миль або десь приблизно тисяча сімсот кілометрів. На дорогу піде близько шістнадцять-сімнадцять годин. Витрати на бензин. При середній витраті палива двадцять п'ять миль на галон і середній ціні на бензин у США десь приблизно три вісімдесят за галон, вам знадобиться близько сорок три галонів або сто шістдесят два літри бензину. Це коштуватиме приблизно сто шістдесят шість доларів в один бік. Разом з поїздкою назад загальні витрати на пальне складуть триста тридцять два долари. Далі. Технічне обслуговування та амортизація авто. Завжди варто враховувати амортизацію авто на великих подорожах, що може додати близько ще п'ятдесят-сто доларів до загального бюджету. Крок другий. Житло. Ми виберемо оренду будинку через Airbnb, що є варіантом для сім'ї. Середня ціна оренди в Орландо для чотирьох осіб за тиждень становить приблизно від вісімсот до тисячі доларів. Оренда житла з кухнею дозволить вам готувати їжу вдома, щоб також заощадити кошти. Значить, ціна за тиждень приблизно дев'ятсот доларів. Крок третій. Харчування. Щоб зекономити на їжі, найкращим варіантом буде самостійно готувати їжу. Наприклад, закупівля продуктів на тиждень для чотирьох осіб у середньому може обійтися десь в сто п'ятдесят-двісті доларів. Якщо ви плануєте обідати в ресторанах кілька разів, то е, варто закласти ще приблизно сто-сто п'ятдесят доларів на ресторани.
Крок четвертий. Відвідування розважальних парків. Основна мета цієї подорожі – відвідування парків розваг. Білети в Disney World та Universal Studio – одні з найвитратніших частин поїздки. Ми вирішили відвідати два парки в Disney World – Magic Kingdom і Animal Kingdom, відпочити один день і потім відвідати Universal Studio. Значить, дивимося. Disney World два дні для чотирьох осіб коштує приблизно вісімсот п'ятдесят доларів. Universal Studios один день для чотирьох осіб коштує при-, приблизно чотириста доларів. Крок п'ятий. Додаткові витрати. Зазвичай в подорожі завжди виникають додаткові витрати на сувеніри, парковки, платні дороги та інші дрібниці. Варто закласти приблизно двісті-триста доларів на непередбачені витрати. Окей, підсумовуємо всі витрати для подорожі на тиждень для родини з чотирьох осіб. Транспорт, бензин триста тридцять два долари, житло дев'ятсот доларів, харчування триста доларів, розваги, це парки, тисяча двісті п'ятдесят, додаткові витрати двісті доларів. Таким чином, загальна сума дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два долари. Тепер давайте поговоримо про те, як ми можемо спланувати таку подорож більш економно. Перше. Подорожуйте в низький сезон. Це дозволить вам зекономити на квитках і на житлі, оскільки в цей час ціни можуть знизитися на двадцять-тридцять відсотків. Друге. Використовуйте знижкові програми. Часто авіакомпанії, готелі та парки розваг пропонують знижки для великих родин або спеціальні паке-, пакети для іммігрантів. Третє. Готуйте їжу вдома. Це не лише економить кошти, а й дає можливість контролювати свій раціон під час подорожі. Четверте. Користуйтеся кешбеком та накопичувальними картами. Багато кредитних карт пропонує кешбеки на покупки та витрати в подорожах. Подорож для родини з чотирьох осіб може бути доступною, якщо грамотно планувати витрати. Від вибору транспорту до житла та харчування все можна зробити з розумом, не витрачаючи зайвих грошей. Важливо не лише правильно скласти бюджет, а й користуватися можливостями для економії. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам спланувати ідеальну відпустку без зайвих витрат. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Хочу нагадати вам, що в нас є чудові курси, такі як банкінг в США, іпотека та купівля житла, медичне страхування, пенсійні плани, як побудувати успішну кредитну історію та все про податки в США. Ці курси розроблені спеціально для іммігрантів з України.
Переходьте за посиланням в описі. Також в описі є посилання на безкоштовну тридцятихвилинну консультацію. Якщо у вас є фінансові питання, або якщо ви хочете мати додатковий заробіток у фінансовій сфері, ви можете записатися на консультацію. Дякую і зустрінемося в наступних відео.